Нещодавно ми святкували день народження Єгора, йому виконалося три роки. Він любить космос, все, що з ним пов'язано, космонавтів, шатли. Ми згадували той день, коли він народився. і день, коли ми виїжджали з Маріуполя. Йому було два місяці, а за годину після того, як ми виїхали, перекрили дорогу, і виїхати з Маріуполя вже в той день не можна було. Родом, де народився його, він був повністю зруйнований, і ну, це було дуже важко від розуміння того, що твоя дитина народилася в місці, якого більше не існує. Через те, що в нас зараз війна, я боюся його відвести в садочок і. Почути повітряну тривогу, знати, що він далеко від мене, і в цей момент я не можу піти забрати його. Війна відібрала у дітей повноцінне дитинство. У деяких дітей війна відібрала батьків. І, і батьків відібрала дітей, і для цього хочеться просто плакати, і ти не віриш, що в 21 сторіччі це взагалі можливо.